Вітаю вас на каналі Jay On The Way. Сьогодні пропоную вашій увазі огляд навушників Soundpeats Space Pro. Вони пропонують грандіозну автономність, сучасний кодек LDAC та за невелику ціну. Давайте перейдемо до технічних характеристик цих навушників. Технічні характеристики ми візьмемо з сторінки офіційного сайту Soundpeats цього продукту. Я зробив машинний переклад, є деякі неточності, але почнемо по пунктам. Декодування аудіо LDAC – це дуже добре, гібридне активне шумопоглинання, мінус 47 дБ. Так, це спасе там від вітерцю, від розмови людей, які поруч з вас, але на шумній вулиці, в метро це не сильно буде допомагати. Подвійні коаксіальні динамічні котушки 40 мм та плюс 10 мм. Це, напевно, йдеться, я їх не розбирав, але це йдеться, що тут два драйвера, один повнодіапазонний 40 мм та є додатковий 10-мм високочастотний динамік. Як це впливає на звук, якогось вау-ефекту я не помітив. Зменшення шуму під час дзвінків за допомогою штучного інтелекту та запобігання шуму вітру. Також штучний інтелект трошки прибирає посторонні шуми при розмові. Bluetooth 5.4 з'єднання – це сучасний протокол Bluetooth, але я вже чув, що вже і 5.6 десь не за горами. Підключення двох пристроїв, безперебійне перемикання. Ця функція вмикається в додатку, ось як на скріншоті цей пункт виглядає. І далі по додатку, ексклюзивний додаток для особистого досвіду, нове відображення заряду батареї в режимі реального часу. Ось вам скріншот, як виглядає батарея, ніяких процентів там немає, мені довелося ставити сторонній додаток, який показує на віджиті, скільки у нас відсотків батареї. Це не дуже зручно. Підтримка ігрового режиму 77 мілісекунд без відчуття затримки. Ну, тут не зрозуміло, чи це стосується при підключенні до телефону, чи ми можемо отримати таку ж затримку при підключенні до персонального комп'ютера по Bluetooth. Так, є пункт в додатку, ось так він виглядає. І перейдемо до підключень. Тут є три варіанти підключень. Bluetooth, звісно, USB і кабель AUX. AUX кабель — це 3.5 джек, це звичайний кабель для наушника, він йде в комплекті. Я перевірив, працює добре. Через 3.5 джек він підключається, навіть якщо навушники вимкнені. Тобто звук буде у вас, навіть якщо вони 100% розрядяться, ви можете через кабель його застосовувати. В режимі USB ось як він працює.
При підключенні навушників в режимі USB до комп'ютера чи ноутбука навушники з'являються в розділі звукових пристроїв відтворення та задіюється мікрофон. Зараз запис іде через мікрофон навушників, ви можете оцінити його якість. Я би сказав, вона посередня, присутній якийсь невеличкий гул високочастотний, але може це якісь наводки вже в мене по обладнанню. І також замітьте, що якщо працює мікрофон, то працює електроніка навушників, але при цьому вони не підключені по Bluetooth, працює тільки через USB. І для мене невідомо, чи йде живлення конкретно від USB, чи все-таки задіяна батарея.
І пройдемось по комплектації. Ось така у нас комплектація, міцна коробочка з основними характеристиками, LDAC, Hi-Res Audio. Також збоку у нас бачимо основні характеристики, подвійні драйвери, шумопоглинання гібридне та 151 година автономності. Чому ці характеристики по автономності виробник не вказав на основному сайті, я це не розумію. Так, ідемо далі по комплектації. Також у нас є мануал. Ось така у нас книжечка. Ось так називається додаток, який в App Store та в Google Play для MacBookів, для Android. Тут нам розповідають, як спарувати пристрої. І ось це саме основне. Тут можете поставити на паузу і подивитися, як перемикаються основні режими наших навушників, як включити двойний коннект, подвійний коннект через додаток. Далі у нас йдуть кабеля, це Type-C на Type-C для зарядки та для підключення до комп'ютера напряму, як я вам показував. Далі у нас йде міні-джек, міні-джек. Через нього можна слухати навіть при виключеним навушникам чи розрядженим. Це дуже круто. І самі навушники. А, ще забув про таку от сумочку. М'яка тканина, з застібкою і самі навушники. Ось так вони виглядають. Чашечки у нас обертаються ось так на півоберта. Це зручно, коли ви носите на шиї, наприклад, навушники, і по вертикалі теж є підрегулювання під саме вашу голову. Ось такі от подушечки промарковані, ліве, праве. Зверху у нас обшито наче кожзам, ось сфокусувалося. А з внутрішньої сторони це наче як якийсь силікон. М'якенька штука, але, на мій погляд, недостатньо, трошки піддавлює. Дужка ось так висовується. На чашечках у нас ось така от кнопочка ANC, це переключає режими, режим прозорості, режим шумопоглинання та нормальний режим. Далі у нас йде USB, він відповідає за зарядку та для підключення до комп'ютера. Розглянемо праву чашечку. Тут у нас є кнопка регулювання гучності та кнопка включення та парування. Далі йде у нас міні-джек, роз'єм та мікрофон додатковий. На зовнішній стороні чашки у нас теж зроблено під шкіру, але сподіваюсь, що воно з часом не облізе. Така м'якенька текстура в нього. Ось такі гвинтики у нас. І напис Soundpeats на зовнішній частині навушників. Далі я вам пропоную коротенький огляд з порівняння з навушниками, які в мене є в наявності. Перші мої Bluetooth навушнички Anker Soundcore Q10 дуже зручні, довго мені прослужили, зручні подушечки, але вже, на жаль, посипалися. Тому я для цих нових Space Pro замовив змінні подушечки. Ось такий літній варіант, дихаюча тканина, м'якенький, але є один нюанс. Якщо у Q10 є пластикова пластина, яка за цей ободок кріпиться ось тут, то у Space Pro такої пластинки нема, тобто нема за що тут закріпити і доведеться клеїти, коли вийдуть з стану. А ці змінні трошки вищі, але вони м'якші, я їх буду змінювати, коли розлізуться стокові. Щодо звуку, анкери мають тільки SBC кодек, але тут є така магічна кнопочка бас. Відразу додає бас без сторонніх еквалайзерів. В той час, як у Space Pro, то потрібно застосовувати сторонні еквалайзери на телефоні чи комп'ютері. Далі по конструкції. Ось тут десь посередині в анкерах іде згиб, і ми можемо складати навушники десь посередині. В той час, як Space Pro згинається біля чашечки, зверніть увагу. Я думаю, що у анкерів більш така надійніша конструкція, чим у Space Pro. По автономності анкери нам пропонують лише кодек SBC та 60 годин, коли Space Pro 151 годину та сучасний кодек LDAC. Далі порівняємо з китайською копією AirPods, розхваленою купленими блогерами, це Picun F8 Pro. Давайте поглянемо спочатку на конструкцію наших навушників. Також має поворотну систему ці навушники, але вони вже з текстильними амбушюрами та оголів'ям. Давайте я зараз переверну їх і побачите. У Picun не складаються чашечки, ось таке от кріплення досить ненадійне, це все пластик, може зламатися від любого невірного руху. Китайці багато понаобіцяли в Picun F8 Pro, але і половину з того немає. Вони вдвічі зливають Soundpeats Pro, так що якщо хочете огляд на ці навушники, то пишіть в коментарях та підписуйтесь на мій канал. Наступні наушнички посерйозніші, і вони майже вдвічі коштують дорожче наших Space Pro. Це Rode NTH SOTI. У мене модифікація з мікрофоном, але я поки що мікрофон від'єднав. Тут у нас гелєві подушечки, ось така от глянцева панелька і дуже міцне кріплення. Це все метал. Дуже міцне кріплення, і також вони не перемикаються. Тут є замки, щоб оголів'я само по собі не рухалося. Так, це навушники не бездротові, але я хочу порівняти, бачите, яка якість збірки у Rode. А Rode це, на секундочку, перші їхні навушники. Вони до цього, це австралійська компанія, займалася тільки мікрофонами. По звуку Rode це майже студійні навушники, і по проводу Space Pro їм зливають. У Rode дуже збалансований звук, і також, якщо хочете огляд на ці навушники, то підписуйтесь та пишіть в коментарях, я зроблю огляд на них. Тож давайте підведемо підсумки по нашому огляду наушників Soundpeats Space Pro. Тут будуть плюси, тут будуть мінуси. Поїхали. І першим плюсом вважаю високу автономність. 102 години при кодеку LDAC і з 60% гучності. Дуже високий результат. Другим плюсом вважаю ціну за такі характеристики, це дуже добра ціна. Третій плюс – це присутність сучасного кодека LDAC.
Четвертий плюс іде в вазі, вага невелика, легкі на голові. П'ятим плюсом є складна конструкція, дуже легко транспортувати. І шостий плюс — це те, що вони працюють по аудіокабелю, навіть якщо батарея розряджена. З мінусів: незйомні подушечки, крихка конструкція, сирувате програмне забезпечення, посередній шумодав та посередній мікрофон. Дякую за перегляд мого відео. Також пропоную вам переглянути відеогайд по застосуванню кодеку LDAC в Windows 10 та Windows 11. Якраз під ці навушники розбирав цю тему. Дякую за перегляд, всім мирного неба та не забудьте підписатися. До побачення.